Вітаю вас, дорогі мої діви! У весну ви буквально вриваєтесь з енергіями лицаря жезлів. Починає стрімко набирати оберти та справа, якою ви займались. Можливо, ви зараз у від'їзді, чи тільки плануєте поїздку, або чекаєте на важливу зустріч. І тут, звичайно, присутствує ще й сила бажання, і амбіції, і азарт. Березень, четвірка чаш. Ці карти можуть програтись бажанням поїхати відпочити. Причому це більше про відновлення, насамперед емоційного стану. А можливо, саме зараз ви очікуєте на приїзд близької людини. Крім того, карти ще вказують на те, що зараз не варто надто розслаблятись, якщо у вас справді є якісь амбіційні плани чи мрії, будьте уважними, тому що справді можуть з'явитись неочікувані новини, якийсь шанс, зустріч з людиною, яка може допомогти вам вирішити якесь питання. Але ви можете на це не звернути увагу просто. Загальні ж енергії по четвірці чаш такі скоріше апатичні, це більше про очікування, ніж про діяльність. Для якогось це може бути порадою справді розслабитись дещо, відсторонитись від справ, перепочити, а для декого програтись і рекомендацією для більшої активності. Так чи інакше, але за цією картою настрої досить перемінливі і швидко минучі. У квітні з'являються зовсім інші енергії. Це про холодний розум, про цілеспрямованість, про здатність керувати ситуацією, а також це може бути про жінку старшого віку, таку досить холодну, можливо, відсторонену, і її серйозний вплив на ті чи інші питання. Крім того, королева мечів часто вказує на такі справи, які мають відношення до чесності, справедливості, зважених підходів. Може стосуватися якоїсь важливої інформації, причому такої офіційної чи юридичної, або питань, що пов'язані з фінансами. Ну ось саме зараз ця карта вказує на те, що присутній якийсь конфлікт, пов'язаний з перерахованими питаннями або з цією персоною. Для когось це може бути і про внутрішній конфлікт, а також про те, що є якесь питання, яке зараз не може бути закрите, і воно для вас насправді дуже важливе. І тут ситуація така: або у вас мало інформації, і вам потрібно розібратися в тому, що відбувається, або є два рівноцінних варіанти, як вирішити цю справу, і обидва вам видаються або нездійсненними, або з практично однаковим результатом. Тож, якщо ви зараз стоїте на роздоріжжі і не можете щось обрати конкретне, прийняти якесь таке виважене рішення, то краще зупинитись і дати собі час, не торпедуйте зараз нічого. У травні на зміну цим енергіям приходять зовсім інші. Король чаш про здатність управляти своїми емоціями, але не через холодність і відстороненість, як королева мечів, а через включеність. Тому може вказувати на те, що поруч з вами буде людина, скоріш за все, чоловік, який тепло і по-доброму до вас ставиться, може щось порадити путнє або допомогти в важливій справі. Ця карта може вказувати і на те, що ви Можете зараз підтримати того, хто цього справді потребує поруч з вами. Додаткова карта туз мечів. Травень може стати тим періодом, коли вам потрібно буде прийняти важливе рішення. І це може бути і про відмову від чогось, і про неочікувану ідею, яка допоможе вирішити складне питання, і про вибір, який ви певний час відкладали, але питання саме з'явилося не сьогодні. І якраз у травні, скоріш за все, це рішення і буде вами прийняте. Головна порада на весну – двійка чаш. Це вже, здається, третя двійка в сьогоднішньому розкладі. Здається, пошук рівноваги і правильний вибір виходять для вас зараз на перше місце. Причому двійка чаш вказує на те, що будь-яке рішення потрібно приймати не тільки виходячи із чужих бажань чи логічних аргументів, але і не забуваючи про власну внутрішню згоду. Також цей аркан про те, що зараз саме час налагодити стосунки, які, можливо, з тих чи інших причин були проблемними. Двійка чаш може ще показувати і кохання, і зустрічі, і партнерство. Цілком можливо, що саме такі питання будуть вашим головним завданням на цю весну. До речі, в цих справах будьте особливо уважними у квітні, тому що там, бачите, такі енергії більш різкі, холодні, безкомпромісні, я б сказала. І до кінця літа ваші перспективи показує маг. Цей аркан про те, що весною зможете відчути сили і бажання самому управляти своїм життям. Ці енергії можуть програтись по-різному. Нагадаю, що у нас загальна викладка. Тому для когось це програється як бізнесові справи, особливо для фрілансерів чи підприємців. У стосунках ви теж можете відчувати себе чарівником, може бути багато зустрічей. Інша справа, що ви зараз не будете налаштовані на серйозні довгострокові стосунки. За винятком тих, хто вже знаходиться у відносинах. Це про стосунки, коли є взаємна повага, підтримка, але є і свобода. Ну ось, власне, і все, що ми сьогодні встигаємо проговорити. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях чи в особисті. І до зустрічі!